Власне квіти і на цьому закінчити наш мітинг.
Дайте слово. Уважаемые, не бойтесь правды, дайте слово, а?
Не дадим, не дадим.
Коммунисты, не бойтесь правды, дайте высказать, а?
Правду скажешь.
Не бойтесь правды, дайте слово.
Расскажи, как во Львове вешали евреев на балконах, когда Гитлер еще даже не вступил в этот город.
Чего вы боитесь? Чего вы боитесь?
Так.
Расскажи.
Чего вы боитесь?
Шановні присутні,
Дай слово, а?
мій рідний дядько
Чего ты боишься? Что я сейчас расскажу всю правду об этой партии, о вашей организации, да?
в 1952 році був направлений після закінчення медичного інституту на
Чего вы боитесь здесь сейчас? Дайте слово, уважаемые. Так называемые псевдокоммунисты. Дайте слово.
Не дадим, не дадим.
Західну Україну. Він не вернувся звідти, його повішали бендеровці. Бендеровці, націоналісти. І тепер я ще що хочу сказати. Ви говорите, що у вас були загарбники, прийшли радянська армія, Червона армія і загарбили. Загарбників вже нема. Власних років. Чому ви смердите на Україні?
Паники гуляй! Паники гуляй!
Націоналіст, чому ви смердите? Ви під зателенчені таким отим.
Вон, покажите, что делают. Видите, как они борются? С кем? С мертвыми борются. Правду они хотят сказать. Да боятся они этой правды.
На цьому наш мітинг реквієм закінчений. Дякую всім за увагу і дякую вам за шану погибшим від рук ОУН-УПА.
Почитаю, приходьте. Приходьте, і ми розкажемо, хто такий УПА. Показав, бо я виріс в сім'ї комуністів, тому я не є комуністом. А ви почитайте Шевченка, який каже, брешеш, людоморе, за чужу правду волю розбійник не стане. Читайте Шевченка, Леніна свого читайте, який засуджував націоналізм поневолюючої нації. І який, що, дивіться, читайте. Ми не можемо, ви зробили сьогодні провокацію. На цьому місці ви не можете робити ці акції. Це жертвам політичних репресій. Отам розстрілювали НКВДистів. І тут є пам'ятник, ви поплюжите це місце. Це так, як ви колись робили музеї атеїзму в церквах. Так робити не можна. Ви не можете цього робити. Тому, друзі, просвітління вам бажаю. Приходьте в Батьківщину, ми з вами поговоримо, ми все вам розкажемо. Але це місце не може бути такими акціями, які ви проводите.
Національна ознака тут не до чого. Національна ознака тут точно так же я відношусь.
Не може бути України з таким мером. Чуєте, що кажуть?
Ви не можете на цьому місці.
Учитель.
Ребята лучше в школе. Не надо, чтобы народ думал, что тупые, понимаете? Что вы ничего элементарно не знаете. Кричать, ходить везде
Нема окупантів вже 20 років. Чого ви смердите?
Я поясню.
Чого ви не йдете до Польщі?
Я поясню, дивіться, наша позиція – це примирення. Ми повинні зробити так, як іспанці, бо нам жити далі треба.
Яке примирення? Це хіба примирення?
І не може бути ворожнечі між радянською армією і між УПА. Цього не може бути.
Червоною армією.
Нам треба мати примирення, а у вас примирення немає. Ви розумієте? От і все, оце вся проблема в цьому. Ми не засуджуємо.
Так ви не